Привіт, друзі! Сьогодні їхав на роботу і всередині з'являється пісня, починає лунати мелодія із тебе. Я починаю співати, хоча пісню цю чув один чи два буквально рази у виконанні Михайла Іващенка. Не розумію, що відбувається, але я молився до Господа і просив: Боже Святий, чи можу я співати, а що мені співати, а яку пісню мені співати. Я розумію, що це, ця пісня, яка полилася із мого серця, вона це була, це була відповідь Господа на мою молитву. І знаєте, коли ти співаєш, коли виливаєш перед Господом своє серце, відчуваю, як мир приходить в серце. Звертаюсь щиро я до тебе, мій Боже, царю всіх царів, ти землю сотворив і небо, владика мудрий всіх віків. Прошу я, Господи всесильний, молитви наші ти почуй, хай мир настане в Україні, від злого ворога врятуй. Справді, ворог підступний, злий, небезпечний, мстливий, негідний, і нам дуже важко всім. Ми всі переживаємо, ми всі хвилюємося і живемо в стані такого хронічного стресу, переживань, і все це накопичується, і, безумовно, серце потребує такої, такого очищення. І пісня лікує. Пісня – це терапія, пісня – це, пісня повертає мир в наше серце, і пісня – це, звісно, молитва до Господа. Я молюся за рідних, я молюся за друзів, я молюся за воїнів наших і прошу Бога, щоб Він нас порятував, всіх українців, наших діток і наших захисників. Хай Господь береже вас, друзі, і ми маємо вистояти. І саме головне – вистояти перед тим ворогом, невидимим ворогом, який заганяє в нас у стан розпачу і зневіри, коли немає радості, коли ти вже не знаєш, як це посміхатися, коли ти боїшся сказати щось добре, позитивне, ти просто ходиш прибитий, і це стан найгірший. І от цього ворога треба гнати. І тоді Господь стане ближче до нас. Не маємо бути бадьорими, впевненими і вірити в перемогу. Все буде Україна.